Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Від святого Папи Климентія до Климентія восьмого. Римські єпископи в історії України. Рубрику готує доктор Юрій Скіра.
Слава Ісусу Христу, дорогі радіослухачі! У попередній нашій передачі ми говорили про початки християнства на Русі. Розглядали добу Аскольда та Ольги. Сьогодні будемо продовжувати. Наступним київським князем, який поклав свої сподівання на християнську партію, був син Святослава, Ярополк. Він повторив крок Ольги щодо контакту з християнським Заходом. І у дев'ятсот сімдесят третьому році вислав своє посольство до імператора Отона Першого. Проте в тих політичних реаліях християнська партія була занадто слабкою, щоб дозволити йому втриматися у Києві. Тому він дуже скоро пристав до поганського табору. За варягами була тодішня військова сила, яка була необхідна Ярополку для перемоги над братами. Він, однак, не поривав із християнами. Вони його у дев'ятсот сімдесят дев'ятому році схилили до переговорів з папою Римським Венедиктом сьомим, який був дуже залежний від імператора Отона другого. Проте ми мало знаємо про ці контакти, а деякі історики ставлять питання, чи вони взагалі були. Успіх Ярополка був коротким. Коли новгородський князь Володимир почав свій впевнений наступ на Київ, поганське оточення Ярополка вже було незадоволено його політикою, зокрема християнськими ініціативами. У дев'ятсот вісімдесятому році він був підступно вбитий. Ярополкові варяги без проблем перейшли на бік Володимира. Поза всяким сумнівом, Ярополк був християнином, але його балансування між поганською і християнською партією завершилися для нього фатально. Новий київський князь Володимир був, як і його батько Святослав, вірний язичництву, і на час його вступу до Києва ніщо не віщувало майбутніх релігійних змін. Більше того, на початку свого правління він активно просував культ Перуна серед підвладних йому племен, будував капища, на яких, між іншим, приносили в жертву людей, зокрема християн.
Так у дев'ятсот вісімдесят третьому році за віру в Ісуса Христа загинули християни-варяги Іоанн та Федір. Проте зовсім скоро Володимир побачив, що його поганська релігійна реформа є недієвою. Тоді його погляд впав на християнство, яке, як ми з'ясували, вже мало солідні коріння на Русі. Та його ведення вимагало колосального політичного успіху, що мав задовільнити та заглушити поганську партію. І таким успіхом міг бути шлюб з візантійською принцесою. Це і стало за результатами Херсонеської війни дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Держава Рюриковичів в один момент стала на рівні Візантії, а шість тисяч ненадійних варягів залишилися у Константинополі, чим навіть у цьому зміцнили владу Володимира. Це був той успіх, який уможливив згоду еліт на впровадження християнства. Русь увійшла у християнську цивілізаційну орбіту Візантії. Це ж відкрило нові можливості для контактів з Римом. Вже у тисяча вісімдесят дев'ятому році делегація з Русі взяла участь на Балабарському церковному соборі, який скликав папа Урбан другий. Папа хотів зробити кроки, які б дозволили подолати розкол тисяча п'ятдесят четвертого року. Цього, на жаль, не сталося, але цей візит духовенства з Русі дав неочікуваний плід. В цьому часі відбулося освячення гробниці святого Миколая Чудотворця, мощі якого італійські купці привезли з Малої Азії. Руська делегація брала участь у процесії, а по поверненню додому поширила відомості про святого. Зовсім скоро він став один з найбільш пошанованих святих на Русі. У нашій другій частині передачі будемо говорити про перші серйозні політичні контакти Рюриковичів з Римом. У тисяча п'ятдесят четвертому році помирає великий київський князь Ярослав Мудрий. За нього Київська Русь досягла свого політичного розквіту і стала могутнім гравцем на політичній арені тогочасної Європи. Чого тільки вартує згадати шлюбну дипломатію князя, яка породичала Рюриковичів з найвпливовішими династіями.
По смерті Ярослава Мудрого престол у Києві успадкував його найстарший син Ізяслав. Номінально він був главою Русі, але політика посадження Рюриковичів на княжіння в різних великих містах, зростання інтересів місцевих еліт і занепад торгового шляху з варягів у греки стали предвісником змін, які були явно не на користь Києву. До того ж Ізяслав виявився не таким вправним і твердим політиком, як його батько. Його молодші брати Святослав і Всеволод виявили намір завадити стати йому впевненим главою дому Рюриковичів, а він виявився заслабким, щоб ефективно їм протистояти. Тож протягом свого життя то втрачав престол у Києві, то його повертав. Першого разу з Києва його вигнали самі кияни. Вони були просто розлючені його невмілими діями щодо оборони краю від половців. Сталося це у тисяча шістдесят восьмому році. Наступного року князь за підтримки польського князя, а згодом короля Болеслава Другого, внук Володимира Великого по матері, повернувся до міста. Він дав киянам обіцянку не мститися їм за вигнання і всіх помилувати. Однак, здобувши Київ, зламав своє слово і розпочав репресії. Це налаштувало всіх проти нього, особливо монахів Києво-Печерського монастиря. Їхній духовний провідник святий Антоній Печерський гостро критикував за це Ізяслава. Це стало навіть причиною того, що ігумен був вимушений покинути рідний монастир перед погрози розправи з боку князя. Пізніше Ізяслав перепросився того, але все вже пішло не так, як треба. Конфлікт з братами не припинявся, і врешті у тисяча сімдесят третьому році Ізяслав був вимушений покинути Київ. Він вирушив до польського князя Болеслава Другого. Той його прийняв, але побачивши, що він привіз з собою князівську скарбницю, фактично обікрав. Обкрадений Ізяслав вирушив далі і дібрався до Нижньої Лужиці. Там, власне, він і прийняв рішення звернутися по допомогу до Папи Римського Григорія Сьомого. У наших наступних передачах ми будемо розглядати це питання.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!